Ви хочете замовити продукцію у кольорі, але не всі виробники його виробляють. Наприклад, популярний колір збройована сталь. Це і не чорний, і не хромований, не залишається відбитків пальців. Класний колір, але, наприклад, виробник Дефі не виробляє у цьому кольорі продукцію, тож ми можемо це зробити за нього. Це вже проданий товар, рушникосушарка йде нашому клієнту. У кольорі збройована сталь, це ми пофарбували. Також клавіша на інсталяцію Гроє. Колись вона була ось така от хромована. Теж вона була пофарбована, щоб все співпадало з кольором змішувачів клієнта. Збройована сталь або графіки, або Brushed Black від Hansgrohe Axor. Ми, звісно, можемо пофарбувати будь-який виріб у будь-який колір, незалежно від його поверхні. Тобто це може бути як метал, так і пластик.